Всім привіт! Я таролог Євгенія. Сьогодні дивимось особисте ваше життя. Обираємо свою колоду. Буде ситуація на найближчий місяць. Колода буде замість опису вашої енергетики, щоб я не розповідала, ви тут інтуїтивно оберете. Так, ще раз покажу і обирайте. Спочатку цю. Чомусь мені захотілося. Давайте дивитися, яка у вас ситуація зараз на даний період вашого життя. Що у вас робиться в особистому житті, ви від чогось пішли. Всі від чогось ідуть. Коли вже цей період закінчиться, і ви проходите свою трансформацію або ж уже на дорозі до виходу із прив'язаностей, із відносин, можливо, де були маніпуляції, хитрості, де відносини себе віджили. По карті смерть це могло накопичуватися певний довгий, можливо, період часу, тобто накопичувались якісь образи, якісь непорозуміння, якісь неприємні історії, от якраз такі маніпуляції, хитрості, не було якоїсь чесності, відкритості, можливо, була якась величезна пристрасть. Тобто тут про прив'язаність, про звичку, але, але завершилась історія, і ви вийшли або ж виходите із цього всього найближчим часом. Ну, в принципі, добре, значить, так і треба, тому що якщо щось так обривається, значить буде щось краще. Десь мелькнула ще й башня. Так, що чекає найближчий місяць вас в особистому житті? Вийдете переможцем з якоїсь хитрої ситуації. Давайте розповідати, що це за хитрість. Хитрість якраз таки від е, чоловіка, можливо, якраз таки цього колишнього, давайте, е, від чоловіка, від якого ви пішли. Тут більше йде для жінок, значить, розклад, хоча дивіться по енергетиці, це про стабільні відносини, з яких ви пішли. І ця людина знову буде якось до вас проявлятися, але проявлятися із намірами нечесними. Тобто він що буде хотіти робити? Буде розмова, буде прохання про ще один якийсь шанс. Він ніби очікує, або вона цього шансу після якоїсь перерви, паузи між вами цей шанс, тобто ви обговорюєте, але в чому полягає хитрість? Зараз ми дізнаємось. Хитрість полягає в тому, що змін у ньому немає, він може подавати себе Зараз у вигляді короля мечів, тобто ніби він виріс і порозумнішав, але насправді тут знову паж, знову якийсь вітряний, вітряний, незрілий або незріла, тобто ви там розберетесь. Тобто змін ніяких у його характері більше всього, що немає, у його намірах, у його ставленні до вас. А говорити вам можуть зовсім інше. Буде розповідати, як він сумує, як він переживає через те, що вас втратив, що він не бачить світу білого. Але, знову ж, ця хитрість, до чого вона нам, ми її зараз розкриємо. Знаєте, такі карти, які говорять самі про себе. Якщо ви поведетеся на це все, то ви знову будете розчаровані. Тут варто усвідомити, що вже позавершувалося все, що тільки можливо, відносини вже, дивіться, ви якщо й будете йти знову разом, то це буде дві каліки поряд іти, які не можуть обіпертися один на одного. Тут треба вже завершувати, і ви будете звільнятися. Як ви будете реагувати на це все? Будете захищатися, оборонятися прямо. Ви розумієте, що по справедливості вже прийшов час змін, і в когось тут про розлучення, в когось офіційні якісь справи будете спільні вирішувати, але це завершення таке, яке має бути. Тобто, щоб почати щось нове, ви маєте завершити повністю старе в себе в голові. Тому, тому вибір робите ви, але ви знаєте, що а, будуть іще якісь спроби, буде повернення в минуле думками, розмовами, як вам себе вести, що вам про це треба знати. В нове ви націлили вже собі якийсь новий шлях, будете обирати, стоїте на якомусь роздоріжжі, можливо, ще не повністю визначились взагалі, що вам робити далі, але ви вже, бачите, відвернулися спиною від цього майбутнього. Ой, і це для вас правильно, тому що ви будете відновлювати свій ресурс. Випала карта ілюзій, ви виходите з цих ілюзій, тому ви йдете правильним шляхом. Далі ви будете обирати зовсім інших людей, які будуть цінувати вас такою або таким, яким ви є дійсно насправді, і ви а, так само зможете знову щедро обдарювати іншу людину своїми цими ресурсами.
Сказала обдарювати, тому що у вас є що давати. Ви дійсно зараз трошки в розбитому стані не хочете нічого приймати, але це все зміниться, треба трошечки часу вам. Так, прекрасно коментуємо, приймаємо, тому що зміни у вас уже на порозі. Хто обрав цю колоду, дивимось, яка ситуація у вас зараз в особистому житті, що робиться? Самотні ви? Самотні, замерзші, ви тут сам собі цар і <laughs> ніби відбиваєтеся від всього, що до вас наближається ближче, ніж на метр. Тому ви тут, навіть якщо ви жінка, ви зараз в таких чітких, холодних енергіях, які не готові підпускати до себе нових людей. Знову ж таки, по відлюднику це роздуми, це переосмислення. Людина мудра, але людина, яка відлюдник, одним словом. Ви тут, знову ж таки, ви тут відновлюєте якусь свою самодостатність і свої знання можете перевести у гроші, скажімо так. Щось нове ви обираєте, і що у вас дуже, знаєте, як скажу, світла голова, і ви після чогось, що переживали раніше, ви дуже добре бачите, з якими емоціями, з якими намірами до вас ідуть люди. Якщо вам щось не подобається, ви одразу відсікаєте все, тому що ви не готові знову якось довго витрачати час, свою енергію на щось, що вас не вартує. Ну і добре, зараз такий період якогось переосмислення, розуміння того, що вам потрібно для особистого життя, в тому числі, які вам люди потрібні. Тобто період роздумів. Такі періоди нам також дуже потрібні для того, щоб вийти на якийсь інший вищий рівень. А що буде найближчий місяць у особистому житті? Так, дивіться, тут ви в основному зараз На самоті з собою відновлюєте свій баланс, розуміння. Тут, дивіться, три старших аркани. Тобто ви починаєте спокійно світити і подавати світу таку енергію, якою ви є насправді. У вас новий період в житті починається. Також тут йде нове знайомство з якимись теплими почуттями проявляється до вас людина, але ви знову якось ви поки що захищаєтеся, вам важко прийняти е, якийсь флірт, якісь прояви до вас, але ви свою цінність розумієте, ви хочете чогось більшого і ем, так, тут до чого мені ця... Дивіться, тут може проявитися якийсь молодий чоловік, якого я показала, він може бути молодший за вас, але тут буде якась недовга історія, яку ви одразу відсікаєте. Там може бути або ж трикутник, або якесь незріле ставлення до вас, тому ви не хочете цього продовжувати і навіть нічого такого не очікуєте. А до чого він тут взагалі? А це може проявитися, до речі, хтось із далекого минулого, яке ви вже закрили і забули, можливо, і ви не хочете туди віддавати вже нічого, своєї енергії і якихось там свій час. Може бути цей молодий чоловік проявитися з якогось прояву більш меркантильного, наприклад, попросити у вас про якусь допомогу, про гроші. Тут, дивіться, він ніби проявляється, що ви обговорюєте, щось у вас стоїть на колінах, просить. Але ви якось віддалені і не зважаєте на це все, на що ти тут з'явився. Якесь неочікуване буде повідомлення, прояв від цієї людини. Знову ніби зазіхають, зазіхають на якісь ваші ресурси, як внутрішні, так можуть бути і фінансові. Але ви тут знаєте собі ціну і це все відсікаєте. Ну, от сказала, <laughs> відсікаєте прояви ось таких от пажів, які м, крутяться навколо вас, тому що, тому що що? Тому що ви чекаєте якогось доленосного чоловіка чи жінку. Ну, в принципі, це правильно, якщо ви зробили собі такий вибір. Тому спокійно налаштовуємось і <laughs> продовжуємо, продовжуємо свій розвиток. Гарного вам дня!